8 листопада у Палаці культури «Металург» пройшов третій етап чемпіонату України з акробатичного рок-н-ролу серед пар та команд «Формейшн». Новомосковськ уже не вперше приймає талановитих танцівників зі всієї України. Це 11-та танцювально-акробатична феєрія у Палаці культури. Президент Федерації акробатичного рок-н-ролу у Дніпропетровській області Олена Титова впевнена, Новомосковськ – надзвичайно гостинне місто для танцівників. Вона розповіла нам, як проходили змагання.
Сейчас уже будут проходить финальные туры. Утром это были квалификационные туры, то есть практически соревнования подходят к завершению, и общаясь со своими коллегами, я слышу только позитивные эмоции, только позитивные отзывы об организации, о вашем городе, о том, как здесь поддерживаются танцевальные виды спорта. Огромное спасибо руководству города Новомосковского, огромное спасибо клубу «Альбатрос» за прекрасную организацию третьего этапа чемпионата Украины. Но нашим детям отстаивать на международных площадках честь нашей страны. И сейчас они будут бороться за рейтинг в сборную Украины. Вот. И спасибо городу Новомосковску и любителям акробатического рок-н-ролла.
Пані Олена зізналася, головувати в журі не складно. Кращих танцівників одразу видно і за синхронністю, і за пластикою, і за драйвом у танці. Міський голова впевнений, перемогу отримають дійсно кращі танцівники, для яких вже і подарунки приготували.
Подарунки приготували, у нас і кубки приготували. Від мене особисто це було сладощі, там, ми торт приготували, каравай приготували для гостей нашого міста. Ну і там ще є подарунки, які готують наші керівники наших клубів.
Сергій Анатолійович навіть родинною таємницею та планами на майбутнє поділився з нашою знімальною групою.
В мене внук ходить зараз на танці. Ну, я дуже відношуся до танців, це розвиток і дітей, та й нас теж. У мене теж є такі плани, що відновити в нашому парку, відновити танцплощадку, відновити, щоб всі покоління там були.
А поки ми мріємо про танцювальний майданчик у міському парку, ці юні таланти відпрацьовують свої номери перед фінальною частиною змагань. До слова, на відпочинок у малечі було 3 години після майже 6-годинного танцювального марафону. Та більшість часу танцівники провели тренуючись. У холі ми зустріли цих талановитих енерджайзерів.
Мы показываем разные выступления в разных категориях.
Свои композиции,
То есть у нас есть и сольные выступления, и парные выступления.
акробатические выступления в паре.
Да, имеется вот. Малыши наши тоже в паре работают.
Харків'яни приїхали до Новомосковську уперше, але нам зізналися, місто їм дуже сподобалося. А змагання для них – можливість і себе показати, і з друзями поспілкуватися.
Много своих друзей встретили.
Да, очень. Много друзей встретили, да, мы как бы с нашими ребятами с рок-н-ролла не часто видимся, Поэтому приходится видеться на соревнованиях. Очень сильно за всеми скучаем.
Але на самих змаганнях танцівникам було не до суму. До міста на Самарі позмагатися за чемпіонство у такому нестримному та енергійному танці приїхало більше 250 учасників з усіх куточків нашої країни. На чемпіонаті оберуть кращих з кращих, адже саме вони будуть представляти Україну на міжнародних турнірах.